Чому собака починає кусати? Да тому що все інше вже не працює. У агресії є сходинки ескалації. Спочатку це ввічливі натяки на дискомфорт. Собака нерухомо терпить, відвертається, облизується, позіхає, відходить убік. Якщо натяки не працюють, з'являються симптоми стресу. Якщо вони теж залишаються непоміченими або трактуються невірно, наприклад, стресову усмішку часто плутають з радісною, тоді собака вже завмирає, оскалюється і гарчить. На цьому етапі одні власники звертаються за допомогою фахівця, інші вважають, що собака не сміє гарчати і карають її. Але дискомфорт залишається. Ввічливі прохання не працюють, погрози караються, теж не працюють, і у собаки залишається тільки один засіб. Удар чи укус – це завжди крайній засіб. Якби люди помічали ранні сигнали дискомфорту у собаки і втручалися на цьому етапі, ті ніколи б не гарчали і тим більш не кусали. Тому що собака завжди вибирає найменш затратний шлях до мети. Поки працюють ввічливі прохання, вона буде обирати їх, а не погрози та укуси.